Так, хлопці, всім вітання. У нас тут таке питання, як ми наващуємо альпійські рамки. Зробили мегапристрій, конус. В ньому є ігла. Конус треба дуже гарно прогрівати. І потім, бачите, я ж даже прогрів, аж пальці пече. От, і отак наливаємо. Тобто, а так практично не капає. Тобто не насираємо на столі, і все гарно. Так, є, да? Показали. Тепер дивіться, що нам ще треба. Треба отака, ну, з дерева чи що-либо, там дистанційна планочка, вона 11, да? Десь 10.
10.
Десяточка. Ми підклали сюди пластик, щоб гарно було знімати віск, якщо там він затікає. І що у нас відбувається? Ми відцентрували посередині самої рамки. Далі ми вкладаємо вощинку. Нема різниці, яку вощинку, на всю ширину, не на всю. Дуже важно, да, якщо на всю, то вощина повинна бути дуже прогріта, щоб вона потім не розперлася, коли нагріється, і волною не пішла. Вот. Що робимо? Робимо такий уголочок під углом. І починаємо зварювальні роботи. Ну, починаємо. Тут руку треба набивати потрошку. Ща. І отак от раз. І погнали проливати. Бачите, да, що фіксується і дерев'яха. Тут я трошки не это увлекся зараз. Дуже зручно. Можна рештки, можна даже, та нехай остається, да? Хай так. Можна зливати рештки в сторону, короче, раз і все. І злив. Далі що ми робимо? Якщо вам мало. Ай, нельзя, надо, вона щоб остыла, да, вона вон ламається.
Ну, на, щоб остыло.
Далі що ми робимо? Здвигаємо на цю сторону. Ага, бачу, вона дуже гаряча. Тоді вона була. А, ми ж з двох сторон припаювали, да?
Ну да, мы же вверху, внизу и.
Точно. Ми ж з двох сторон паяли. Тепер наша задача з другої сторони пропаяти. Тобто беремо, уже не використовуємо всі ці приспособи, просто беремо і паяємо. І опять відкриваємо і погнали. Ай, палець пече, капець.
Ну да, костер притушить.
Да.
На угол подними, нехай стекает лишнее.
Ти маєш на увазі сюди?
Да куда-нибудь.
Так, хлопці, ну так от. Бачите, трошки тут скосив. Ну це ми знизу не кріпили. Попитаємось отак от зробити. Бачите, зараз отак от, щоб було видно. Давайте я притримаю. От. От такий у нас шовчик вийшов, бачите, гарний. Ну, коли дуже велика довжина вощини, то от її так, вона так гуляє. І тут є ще один інтересний момент, що якщо у вас улик буде стояти неровно, то вам бджоли настроять таких косяков в рамках, бо воно ж буде відгибатись і буде косити, ну, туди, куди стоїть вулик. Тобто це незручно. Ну, а от маленьку, якщо наващувати маленьку, то взагалі дуже зручно. Дуже зручно зараз. Все, бачите, да, у нас отак раз підклали, щоб у нас щілини тут не було. Зараз я це і уберу. От. Наклончик зробили. Та воно так хорошо прогрівається в пальчик, що капець.
Угу.
Погнали.
Прототип.
Да, ну нічого, там трошки длинніше треба зробити. Да, цю. Бачите, да, як воно наващує. Все швидко і шикарно. Тут можна і сливати. Ну, от, тут ще надо такую.
Не надо, да.
<laughs> Есть. Ми вже додум. О, все, резинка не витримала температури. Ну, це прототип, тому звиняйте. Так, що у нас вийшло? А от уже коли коротенька,
Узенько.
да, вузенька, взагалі-то клас. І виходить все супер. Зараз цю сторону прольємо теж. Отак от раз і погнали. Наскільки комфортно. Бачите, я залишок злив. Все. Дивіться, супер. Просто, ну, то, що ми робили відразу, да, було без сліз не глянеш. А зараз класно. Все, так що, ну, отакий пролив шикарний. Все. Все тримається, вже вулик там працює, то нічого не відпадало, нічого. Ну, я, правда, вулик поставив в тіньок. Тобто ми на белебень не ставили, щоб не провокувати там, бо сімейка маленька, вона не зможе так сильно регулювати там температуру. Все.
Так що доробимо прототип, може, буде на сайті у нас такі от штуковини, конуси. Побачимо, що воно буде коштувати, бо тут така, ви ж бачите, тут все ручна робота. Ну, з автоматизацією тут складнувато. І ручка, ви бачите, такі ексклюзивні ручки.
Вишняк.
Вишняк, це ще треба пошукати, тому, ну, це ексклюзив, да. Чистий ексклюзив. Так що замовляйте, робимо предзамовлення. Да. Дуже зручна річ. Ну реально, це без всякого паву, там, этого, іронії, то есть все дуже зручно. Все, всім привіт.